Друзі, всім величезний привіт! Мене звати Аліна і я рада бачити тебе на своєму каналі. Сьогодні вам розповім про дуже цікаву подію, яка з'являлась не у всіх, а саме про доріжку. До речі, на формат відео ви не звертаєте увагу, мені довелось трішечки обрізати рівень та монетки, щоб не робити спойлери до наступних відео. Насправді це відео я навіть не думала виставляти, але потім передумала, бо така подія була не у всіх, тож я вирішила виставити це відео на пам'ять. Щоб пройти цю подію повністю, треба було виконувати легеньке завдання, наприклад, зробити печиво або морозиво. Всі нагородки я вам зараз показую, це були прискорювачі, ваучери, а також пазлики. Декору в цій події не було, ну я думаю, це справедливо, бо було б дуже образливо, якщо б у мене був декор, а в інших, в кого не було такої події, не було. Я запитала у деяких гравців, у кого великі рівні, більше ста, і в них не було цієї події. Тож пропоную в коментарях написати, який у вас рівень і чи була така доріжка. Я активно виконувала завдання, правда під кінець події все ж таки довелось витратити трішки алмазів, бо не вистачало декілька балів. Коли ви проходите повністю будь-яку доріжку, то під кінець вам випадають козочки, на них треба натиснути і ви отримаєте додаткові подаруночки. Зараз ви можете бачити, як я виконую завдання, ну або просто витрачаю алмазики. Забираємо наші бали і просто на останніх хвилинах закінчуємо цю подію. До речі, ці ті самі подаруночки, про які я вам говорила, правда в минулих подіях вилітали саме кози. Цей момент я продублювала ще раз, щоб ви могли подивитись на мої подаруночки. Ну а я з вами прощаюсь, всім дякую за перегляд, дякую, що залишаєтесь зі мною, зустрінемось в наступному відео.